Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Людей неординарних досить мало. Це особистості, що створюють себе. Їм е, провидіння хист подарувало. Життя приймати, наче дар небес. Призначення і місія своя є в кожного із нас у цьому світі. Часто ми себе питаємо, хто є я? І не завжди можемо дати відповіді. Сьогодні поговоримо про Лесю і Леся. Лесю Українку і Леся Курбаса. Лесь і Леся. Вона і він стали корифеями нашої культури, стовпами духовності. Обоє народилися в один день, двадцять п'ятого лютого. Коли він появився на світ, їй було рівно шістнадцять літ. Прізвища обох починається на одну літеру «К». Обоє володіли шостим чуттям, бо внесли колосальний титанічний вклад в розвиток української літератури, українського театру і культури взагалі. Обидвоє знали іноземні мови. Леся біля чотирнадцяти, а Лесь вісім. Леся написала перший свій твір у дев'ять років, а Лесь, будучи у восьмому класі, Леся написала тринадцять п'єс, а Лесь організував і грав у тринадцяти театрах, поставив більше ста тридцяти вистав, зіграв головну роль в п'єсі Лесі Українки «У пущі». Обоє своєю долею були пов'язані з нашим краєм. Лесь виріс у Старому Скалаті, створив театр «Тернопільські театральні вечори». Леся відвідала духовну столицю Волині Кременець, жила і лікувалась в селі Великі Бережці Кременецького району. Зауважте, назва обидвох сіл складається з двох слів. Обидвоє пережили трагедію кохання. На руках у Лесі помер Сергій Мержинський, в якого була закохана е, понад усе, а він кохав іншу жінку. За одну ніч написала п'єсу «Одержима», над труною Мержинського. Лесь несамовито був закоханий в акторку, нашу землячку Катерину Рубчакову, родом з міста Чорткова, яка теж любила іншого чоловіка. Через невдале кохання Лесь пустив собі кулю в серце, яка там застрягла, і з нею він прожив подальші роки. Сергій Мержинський помер від тяжкої форми сухот, туберкульозу в молодому віці, а Катерина Рубчакова від тифу теж в молодому віці. До речі, Катерина Рубчакова перепохована з-під Кам'янця-Подільського в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Тернополі. Чоловік Лесі Українки і дружина Леся Курбаса набагато пережили їх. Леся Українка померла від тяжкої недуги на чужині в місті Сурамі в Грузії першого серпня. Лесь Курбас був знищений теж на чужині. Сандармох третього листопада. Сурамі і Сандармох починаються з однієї літери С. Дата смерті Лесі і Леся дають сумі тринадцять, бо обоє народилися тринадцятого числа за старим стилем. Отака іронія долі обох геніїв. Все в житті пораховано. Послухайте маловідомі факти про Лесю Українку, Ларису Петрівну Косач. Вона входить в тріаду е, корифеїв нашої духовної спадщини Шевченко, Франко, Леся Українка. Її вірші вчать ще змалку, тож здавалося б, що ми знаємо про цю поетесу все, адже про неї завжди багато говорять, багато пишуть, багато дискутують, принаймні однозначно більше, ніж, скажімо, про її маму, ще одну визначну поетесу Олену Пчілку. Та насправді ми зовсім не знаємо українки, тож зараз спробуємо трішки пролити світло на життєві таємниці феномену, який можна назвати е, так. Мало хто знає, але якби Леся жила в наш час, її б однозначно назвали дитиною індіго. А може, вона такою і була в дитинстві. Леся була надзвичайно кмітливою та схоплювала все на льоту. До прикладу, дівчина навчилася читати вже в чотири роки. Шестилітнього віку вона вже майстерно вишивала, а у дев'ять написала свій перший твір. Про рівень її розвитку свідчить також те, що всього у дев'ятнадцять років українка написала підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх сестер. Крім того, поетеса знала Багато мов, а сім досконало – українську, французьку, німецьку, англійську, польську, російську, італійську та інші. При чому казала, що французькою спілкується краще, ніж російською. Погодьтесь, що все це дійсно ознаки геніальності, адже далеко не кожному таке дано. Попри вище сказане, Олена Пчілка вважала свою доньку малорозвинутою. Леся мала ще старшого брата Михайла. Їх в сім'ї називали спільним іменем Мишолосіє через нерозлучність, проте сина мати ставила вище за Лесю, її довго вважала малорозвинутою. Крім того, не любила її вдачі. До п'ятого класу навіть не віддавала до школи, а навчалася вдома за власною програмою. Аргументувала це небажанням російського впливу на свою доню. Таке ставлення до дочки легко зрозуміти, знаючи характер самої Пчілки, її боялися навіть чоловіки. А Євген Чикаленко казав, це та баба, що їй сам чорт черевики на вилах подає. Свій псевдонім Лариса Косач запозичила у дядька Михайла Драгоманова. Він підписувався як українець, а оскільки Леся дуже любила свого дядька і захоплювалася ним, то вирішила в чомусь бути схожою на нього. Псевдонім Українка з'явився в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, коли дівчині було всього тринадцять. Можливо, він був обраний на основі дитячої наївності та палкої любові до дядька. Проте в історію Лариса Косач увійшла саме як українка, а Лесею її лагідно називали в сім'ї. Тож не дивно, що тверде Лариса вона замінила на тендітне та ніжне Леся. Леся Українка а, ввела в нашу мову такі слова, як «напровесні» та «промінь». І якщо перше ще можна зрозуміти як літературний неолізм, то друге – це ж уже навіть науковий термін. Дивно, адже зараз нам ці слова здаються цілком звичними, і в повсякденному мовленні ми однозначно віддаємо перевагу слову «промінь», аніж його історичному попереднику «луч». А Олена Пчілка, мати Лесі, дала життя ознаменуванню, без якого просто не можна уявити нинішній мовний запас – слову «мистецтво». З її легкої руки в нашій мові прижилося також «переможець», «палкий» та інші слова.
До десяти фактів про Леся Курбаса можна віднести таке. Передусім, Курбас європеїзував український театр, що доти був виключно національно-етнографічним, побутовим. Саме завдяки йому наше сценічне мистецтво почало ставити істинно естетичним, відкрило для себе коло героїв, тем, прийомів до того часу просто недоступних. Молодий театр сімнадцятого-дев'ятнадцятого роках. А також Лесь Курбас посів вагоме місце в сузір'ї розстріляного відродження. Високоосвічений та різноплановий діяч справив неперевершений вплив на Павла Тичину, Миколу Хвильового, Олександра Довженка. Окрім того, заклав основи вітчизняної акторської і режисерської школи, сказав вагоме слово в кінематографії, відкрив світові видатного драматурга Миколу Куліша, великих акторів Амбросія Бучму, Мар'яна Крушельницького, Валентину Чистякову, Дмитра Мілютенка, Йосифа Гірняка, Наталю Ужвій. Навчаючись в гімназії, у восьмому класі написав першу літературну спробу «Етюд». В гарячці з одинадцятого березня шостого року звернувся з листом до Івана Франка з проханням надрукувати твір е, у щомісячнику «Літературно-науковий вісник». Вельмишановний добродію, для спробування своїх сил на літературному полі зважилися ми оба, друг Тома Водяник, написати по одному творові та шлемо оце їх до вас, щоб почути вашу гадку про них та про нас, як літераторів. Як можна, то помістіть, а як ні, то киньте в кіш, а нам дайте лише відповідь, на яку залучаємо марку. Просим теж о скору відповідь, бо ми дуже не терпимося. Не дочекавшись миттєвої відповіді, друзі через півмісяця написали другого листа. Високоповажний пане добродію, просим не гніватися, що ми так е, Наприкраємося вам своїми листами, тим більше, що ви усе дуже зайняті. Ми виклали до вас дванадцятого марта свої перші проби літературні, а разом з уклінною просьбою прислати нам в листі свою гадку, чи є в нас якийсь талант, чи працювати нам далі на полі літературнім. Як можете, то просимо о ласку, відповідь через сьоме цвітня, тому, що в ті дні роз'їжджаємося на великодні е, ферії, і лист в гімназії легко може пропасти. Етюд в гарячці на чотирьох сторінках з'явився в українському часописі «Літературно-науковий вісник» за квітень тисяча дев'ятсот шостого року під псевдонімом Зенон Мислевич. Лесь Курбас заснував шість театрів. Перший український стаціонарний професійний у Тернополі, незалежну акторську студію при молодому театрі і багато-багато інших. Знав вісім мов, але ніколи не вивчав російської. Здійснив переклади із німецької книги «Мистецтво не вмирає» Віктора Обюртена, п'єс «Молодість» Макса Гольбе і багато інших. Перший у радянському театрі отримав театральну медаль Парижа у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. На Одеській кіностудії зняв кілька стрічок. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році «Шведський сірник», в двадцять четвертому «Венедикта». Увів до обов'язкового акторського вишколу акробатику і спорт. Жив із кулею в серці, вона застрягла, коли Курбас стрілявся, щоб покінчити життя через нерозділене кохання до актриси Катерини Рубчакової, як я вже згадував вище. У Львові хірург врятував митця, але кулю дістати не зміг. А популяризувати Курбаса було ризиковано, за це відлучали від театру, архівів, газетних сховищ, аспірантури, не допускали до захисту дисертацій. Але стримати потік було дуже важко. Олесь Гончар, будучи головою спілки письменників України, занотував у щоденнику: Корнійчук з фальшивою посмішкою послухав моєї поради «Викинь Курбаса з виступу на п'ятому з'їзді письменників України». А він, до слова, ставив на Соловках ваші п'єси, сказав Корнійчуку. Корнійчук почервонів, з натугою І подивився з підозрою на самого Олеся Гончара. Дружина Леся Курбаса Валентина Чистякова тільки в шістдесят першому році отримала листа зі свідоцтвом про смерть чоловіка, де йшлося, що Олександр Курбас помер п'ятнадцятого листопада сорок другого року у віці п'ятдесяти п'яти років від крововиливу в мозок. Насправді було інакше. Місце розстрілу Леся Курбаса стало відомим лише у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Було виявлено й опубліковано справу номер тридцять один шістдесят вісім за обвинуваченням Курбаса. Знайдено розстріляні соловецькі списки, оприлюднено десятки інших документів і свідчень. А Олександр Зенон Курбас народився двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у місті Самборі на Львівщині в родині галицьких акторів, відомих за псевдонімами Степан та Ванда Яновичі. Дитинство провів у діда Пилипа Івановича, священника села Старий Скалат на Тернопільщині. Навчався в Тернопільській гімназії, потім у Львівському університеті, де брав активну участь в громадському житті, боротьбі за українізацію університету. А в ці дні народилися Леся Українка, видатна українська поетеса, драматург, громадська діячка, перекладачка, справжнє прізвище Лариса Петрівна Косач-Квітка, народилася в місті Звягелі Житомирської області. Як я вже згадував, перебувала в нашому краї, в селі Великій Бережці Кременецького району. В області є сім погрудь Лесі Українки, в кожному місті названо вулицю, а в селі Бережці встановлено невеличкий музей, а також погруддя. А в селі Миролюбівка Тернопільського району височить пам'ятник великій поетесі, найсильнішій духом жінці у світі. Лесь Курбас Олександр Зенон, видатний український актор, режисер, актор, теоретик театру, драматург, публіцист, перекладач, закінчив Тернопільську гімназію, навчався в Львівському та Віденському університетах, викладав у Київському і Харківському музичних, драматичних інститутах, заснував трупу Тернопільські театральні вечори. Дитячі роки пройшли в селі Старий Скалат в Підволочиському районі, де діє музей, а в Тернополі названо вулицю і Палац культури «Березіль» іменем Леся Курбаса. Народився у місті Самборі на Львівщині.
Віктор Ющенко, екс-президент України, навчався в Тернопільському економічному інституті, нині університет, а народився в селі Хорунжівка Сумської області. Володимир Барвінський, український письменник, літературознавець, публіцист, громадський діяч, закінчив Львівський університет, народився в селі Шляхтинці Тернопільського району. Мар'яна Савка, українська дитяча поетеса, літературознавець, головний редактор видавництва Старого Лева у Львові. Народилася у місті Копичинці. Василь Глемба, український поет, гуморист, народився в Херсонській області. Марія Куземко, екс-депутат Верховної Ради, поетеса, народилася в Заліщицькому районі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець лютого і початок березня будуть проходити на зростаючому місяці. В загальному передбачається вдалий тиждень для вирішення різних справ або починань, особливо другого і п'ятого березня. Перша чверть місяця припадає на двадцять сьоме лютого. Овен, ви досягли певних успіхів у своїй роботі, але це ще не межа. Ви зможете завоювати нові вершини, якщо більше демонструватимете свої старання керівництву. Іноді треба нагадувати про себе, пропонуючи цікаві рішення виробничих питань. Телець. Невиправні трудоголіки можуть впродовж тижня зробити чимало, наприклад, упорядкувати офіс або вирішити проблеми з нерухомістю. А можна врегулювати питання фінансового плану, віддати борги та розібратися зі своїми зобов'язаннями. Близнята, зараз ви більше захоплені роботою, але місце для романтики все ж таки варто знайти. Не відмовляйтеся від побачень, обов'язково приділяйте цьому час. Шукайте золоту середину, і тоді ви будете по-справжньому щасливі. Рак. У літніх родичів можуть виникнути проблеми, ймовірно, вам доведеться переглянути свої плани, щоб допомогти їм. Протягом тижня ваш енергетичний потенціал невисокий, тому бережіть себе і знайте міру Як у їжі, так і в питві. Лев. З'являється нагальна потреба змінити щось у своєму житті. Службовцям варто обирати нову роботу тільки у разі вигіднішої пропозиції. Підприємці зможуть підвищити оберти компанії, але для цього доведеться піти на невеликий ризик та взяти кредит. Діва. Гарний прибуток можливий від ведення справ з закордонними партнерами. Значних витрат вимагатимуть сім'я, діти, рідні. В особистому житті вам належить вирішити питання, пов'язані з облаштуванням будинку, ремонтом та сім'єю. Терези. Для самотніх це непоганий час, їхня чарівність та оптимізм залучать гідних представників протилежної статі. Якщо ви самотні, не відмовляйтеся від романтичних побачень, вони зненацька принесуть приємні емоції. Скорпіон. Зараз ви серйозно налаштовані на е, побудову кар'єри, підвищення на посаді, щоб збільшити свій дохід. Зірки сприятимуть тим, хто зайнятий у громадських організаціях і сфері, вченим, інженерам. Стрілець. Настає ідеальний час для вирішення житлових питань, розширення сім'ї, зачаття та народження дітей. Загалом ваше здоров'я досить міцне, проте остерігайтеся великого скупчення людей, щоб не підхопити вірусну інфекцію. Козоріг. Гроші надходитимуть невеликими потоками з різних джерел, від партнерів по бізнесу, друзів, хтось поверне борги чи замовить ваші послуги. З'являться можливість позичити велику суму у друзів чи у банку. Дохід може надійти внаслідок отримання спадщини чи відповідного кредиту. Водолій, ваше життя заграє новими фарбами, а у найближчому оточенні з'являться цікаві особи. Будьте серед людей, заявляйте про себе. Ви отримаєте вихідні пропозиції, які збільшать ваші доходи в рази. Однак наберіться терпіння, це станеться не раніше останніх чисел тижня.
Риби. Можливі зміни в будинку, перестановка, переїзду у нове житло, покупка меблів, ремонт, романтика, сімейні стосунки, зустрічі з родичами принесуть задоволення. Зірки радять замислитися над зміною місця роботи чи здобуттям нової професії. І на сам кінець послухайте пісні на слова Лесі Українки. Всіх вітаю з початком весни. Нехай вона для кожного з вас буде втішною, теплою, мирною і цікавою. Побачимось.
Єсть у мене одна розпачлива сумна, одинока я зірка ясная, сеї ж ночі дарма її кличу нема. Я стою в журбі самотная.